Нема у нас часу, у нас 45, у нас 45 теорія. Я зараз. Всім привіт! Я Артур Шах, і зараз буду вгадувати одноклубників по емблемах клубів, в яких вони виступали. Ну, це хтось із бразильців. Не думаю, що Бруніньо, бо Бруніньо старше, бо у нього більше клубів. Стеньо. Так. Ну, я думаю, це Очередько. Ого. Де А, іспанець. Пабло. Це Алжа. Це грузинська якась чи що це? Чача. Юра Тлумак. Та я все знаю. Хто це? Хто за легіонер? Ігор? Я тільки знаю, що в одному і в другому Дніпрі грав Адамюк. Це зірочка? Ні, ну я знаю, що в зірці Павло Полегенько був. Ну, а Вікторович? А, ні, він був ще в Львові.